Усім привіт! І це день влог в Італії, день 5. Ну, прощавай, наша хатка. Ми будемо їхати і шукати далі нові пригоди в Італії. Рамчик, що ти там вже знайшов? Все, ми будемо їхати. Прощавай ця хата, яка в нас була на один день. Ми вже приїхали на окраїну Венеції. І тут
І ляє дощ. Ляє дощ, я не знаю, що робити. Може, хтось знає, підскажіть, на якому сайті відключити цю функцію доща в Венеції.
капець, тут дощ. Я не знаю. І тут дуже холодно.
Привіт, ляє дощ.
Ми йдемо по Венеції. Зараз ми на зупинці автобуса і будемо чекати автобус, щоб поїхати в Венецію. Він вже під'їжджає автобус.
На карман.
Ось бачите? Дивіться. Ми вже в автобусі. Ми їдемо автобусом, ми переїжджаємо, ми їдемо до Венеції.
З материкової частини Італії їдемо на острови Венеції.
Ми вже приїхали і зараз будемо дивитись на сувеніри. Дивіться, яка гарна. Тут колись була епідемія чуми і 30% населення вимерло. Дивіться, які вони гарні. Тут продається дуже багато венеціанських масок. Їх використовували для балів і вони стали дуже популярними. Ми будемо кататись на якомусь човні. Це папа нам ще не сказав, це якийсь сюрприз. Ми йдемо. Мені дуже-дуже цікаво. Зараз ми будемо плисти на кораблі.
Руку.
Я тримаю його, не бійся.
Да.
Зараз ми будемо заходити.
Я не вмію плавати. А ми зараз будемо плисти на тому водному таксі. А я не вмію плавати. Підбадьорте папу лайком.
Зараз ми заходимо. Ми заходимо. Я не знаю, що нам робити, ми зайшли. Мама, твої враження.
Ну,
Ми ще не поїхали. Зараз ми будемо пливсти. Зараз будемо вже плисти, бо тільки що прийшли дві людини. І вони, напевно, зараз будуть нас вести. Так, ми зараз будемо їхати. Ми вже почали пливсти, походу. Дивіться. Так, ми почали пливсти. Дивіться! Ми пливемо! Ми пливемо! Уа! Ми пливемо! Тут міст. Це неймовірно. Вау! Неймовірно. Це дуже круто. Вау! Вау!
Ніна, знімай все підряд, все підряд.
Я знімаю!
Навіть диви, які церквушки, все знімай.
Та я знімаю! Вау! Дуже гарно! Вау! Це неймовірно! Крутяк! Вау-вау-вау! Це дуже гарно! Дуже гарно! Дивіться, ми пливемо! Ми пливемо! Куди ми пливемо? Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, куди ми пливемо, але ми кудись припливемо. Вау, ну це дуже круто, дивіться, всі ходять, щось там роблять, а ми пливемо. Вау.
Цікаві факти про Венецію. Романтична Венеція – найвідоміше і найцікавіше місто на воді. У світі є й інші міста, пронизані каналами і річками, але саме сюди стягнуться якесь неймовірне число туристів щороку. І дуже шкода, що це чудове місто повільно, але вірно йде під воду. І наші нащадки його швидше за все вже не побачать. Один з найцікавіших і найвідвідуваніших місць Венеції є церква Санта-Марія делла Салюте. Як і будівлі тут, вона стоїть на палях, яких під час будівництва було встановлено близько сотні тисяч. Колись давно Європою пройшлася страшна епідемія чуми, одна з найсильніших в історії людства. Тоді в місті на воді загинуло 30% усіх містян. У середні віки серед венеціанських дам дворянського походження вважалося гарним мати біле волосся. Найдовшим із венеціанських каналів є Гранд-канал. Його довжина перевищує 300-800 метрів.
Саме з Венеції походив Марко Поло, великий мандрівник, який провів в Азії багато років і який познайомив європейців із культурою Китаю та Монголії. Італійське місто на воді входить до списку найбільш відвідуваних туристами міст світу. Щороку їх сюди прибуває до 15-18 мільйонів. Судячи ж зі швидкості, з якою місто тоне під своєю вагою, на початку наступного століття воно може повністю піти під воду. На палях стоять майже всі будинки у Венеції. Частіше за інших використовувалася деревина модрини, тому що в солоній воді вона не гниє. Будматеріали завозили сюди переважно з Сибіру. У той час, як у більшості європейських міст докладаються всі зусилля для популяризації велосипедів, у Венеції вони під забороною. Тротуари майже скрізь вузькі і велосипедисти заважають пішоходам. Проблему для міста створюють високі припливи, які іноді затоплюють нижні поверхи будівель. Щоб знизити їхній рівень, тут навіть побудували спеціальні морські споруди, що відсікають хвилі. Венеція за свою історією перебудовувалася вже двічі. Причина проста: будівлі повільно тонуть і нижні поверхи стають непридатними для життя.
Ми знову зупинилися. Подивіться. Тут замість вулиць вода.
Так, вода. І куди нам виходить?
Ми знову пливемо.
Автомобілів тут взагалі немає, як і мотоциклів або автобусів. Громадський транспорт, звичайно, є, це катери, вони ж річкові автобуси. Венеціанські гондольєри заробляють дуже непогано, і отримати ліцензію гондольєра неймовірно складно. У всьому місті, згідно зі старим законом, гондол може бути всього 425. Крім бездоганного знання всіх адрес у місті, гондольєри зобов'язані вміти добре співати і на прохання клієнта вони повинні забезпечити йому музичний супровід.
Наприкінці осені рівень води у Венеції зазвичай піднімається і місто злегка захоплює. Тому в листопаді-грудні їхати сюди не варто. Частина Венеції розташована на суші, це Местра, її передмістя. У всій Венеції живе лише близько 260 тисяч осіб. Це дуже гарно спостерігати за цим всім. До прикладу, там човник, і в кожну замість машин тут човники. І тут ми навіть були помітили кілька знаків дорожнього руху, але це для човнів. Вау, це дуже-дуже-дуже цікаво. Там кафе, там люди ходять, а там чайка. Це дуже-дуже гарно.
Це доволі складна професія. Щоб бути гандолістом, потрібно вміти гарно співати.
Як і скрізь в Італії, у Венеції розвинена система рекомендацій. Прийшовши за рекомендацією від будь-якого з поміж постійних відвідувачів до ресторану або, наприклад, до перукаря, можна розрахувати на найввічливіше ставлення і приємну знижку.
Це просто місто на воді. Кожна вуличка, усе, усе, усе тут на воді. Подивіться, вау, ми знову пливемо.
Місто на воді виросло на розсипаних острівцях, які поступово були всі забудовані, а потім з'єднані каналами. І історичний центр, наприклад, лежить на 118 островах. Країна Венесуела, що в Південній Америці, була названа на честь цього міста. Першовідкривачу Америго Веспуччі просто здалося, що будиночки місцевих аборигенів, які ті будували на палях, нагадують Венецію.
Зупинки і ми виходимо. Але це неймовірна краса.
Венеція вважається найдорожчим для життя містом Італії, навіть дорожчим, ніж Рим чи Мілан. Під час гасіння пожеж тут пожежники використовують резервуари тільки з прісною водою, солоною їм користуватися заборонено, оскільки вона завдає непоправної шкоди стародавнім будівлям. Венеційська затока. Максимальна глибина 100 метрів. На багатьох старовинних будинках цього міста можна побачити символ Святого Марка у вигляді лева, який тримає книгу. Якщо книга відкрита, то під час будівництва даної будівлі у Венеції був мирний час. Якщо книга закрита, то в цей час Венеція перебувала у стані війни. Венецією проходить близько 150 каналів, пов'язаних 409 мостами. На спорудження однієї гондоли йде 3-4 місяці. Всі венеціанські гондоли побудовані за одним і тим же принципом. Її традиційна довжина 11 метрів, ширина всередині близько 1,5 метрів, вага близько 600 кілограмів. Одна з особливостей гондоли в тому, що вона асиметрична, лівий бік ширше правого. Така конструкція дозволяє легко керувати човном за допомогою одного весла. Кожна гондола вміщує 6 пасажирів і самого гондольєра. Замість пожежних машин тут, звичайно, пожежні катери. Причому на всю Венецію є лише 3 пожежні катери.
Ми вже вийшли, і я хочу вам показати дуже гарні сувеніри. Подивіться, це дуже гарні маски. Вони дуже гарні, там є маленькі, більші. Які гарні маски. Вау, гляньте! Це неймовірно гарно. Це місто на воді Венеція. Це дуже гарно. Яка тут краса!
Так і ми не знайшли той сайт, де виключити дощ. Поки ми плили кораблем по центральному каналі Венеції, дощ перестав.
Але знов
Тільки ми вийшли, ступили на берег Венеційського острівця, центру Венеції, серця Венеції, площі Святого Марка, почав накрапати дрібненький дощ. Що з цим робити, не знаю. Тримайте за нас кулаки, ставте нам лайки, а ми будемо йти далі і знімати для вас цікавий, неперевершений, неймовірний, дійсно фантастичний, можна навіть не побоюся такого слова сказати, фантастичний контент. Отже, шановне панство, не буду забирати ваш дорогоцінний час своїми теревенями. Лайк папі і рухаємося далі.
дивіться! Тут дуже гарні скульптури на цій будівлі, і біля неї ось такий величезний годинник. Ну, це не годинник, ну, як годинник. Це така ратуша, напевно, здається. Ось такий от собор. Ну, така от церква дуже гарна. Тут чайки літають. Чику, куди ти так біжиш? Куди ти так бігаєш, маленький? Ромчик тут. Ми зараз будемо йти далі досліджувати. Дивіться, яка чайка. Ми йдемо, подивимося на канал, подивимося на якийсь міст і будемо йти їхати. І спочатку плисти, а потім їхати назад. Але яка краса, ви тільки гляньте. Це місто, воно дуже гарне. Дуже гарне. Я ще дуже хочу якийсь сувенір. Хочу дуже сувенір. Дивіться, яка краса. Ну, ви тільки гляньте. Венеція, місто на воді, ну, це дуже гарно.
Молодець! Вау!
Філідельфія, я вас люблю, підписчики.
Бачите, книга відкрита у лева з крилами. Значить, споруду збудували, коли були мирні часи. Також само у лева з крилами відкрита книга. Значить, цю споруду збудували, коли були мирні часи. Дивіться, це площа Святого Марта. Марка? Не знаю. Марка або Марта. Це площа Святого Марка. Дуже гарно, це площа Святого Марка. Я на пірсі, і зараз ось приїде, ми будемо зараз знову їхати. І будемо далі їхати до машин, добиратись, спочатку плисти, потім їхати автобусом. Ну і потім поїдемо машиною і будемо на квартирі.
Їдемо. Ми їдемо.
Ми пливемо.
Ми пливемо, а не їдемо. А їдемо, це просто машина, це не житлово. Да, ми пливемо. Да, ми пливемо. От ми пливемо.
Мої враження про Венецію завжди будуть дуже позитивними і взагалі дуже чарівне місто. Воно взагалі неймовірне, воно прекрасне, воно просто дуже чудове. Наскільки тут усе гарне і старовинне, але дуже шкода, що воно на наступному столітті вже може піти під воду, і ми його можемо вже більше ніколи і не побачити. Але це дуже гарно. І потрібно насолоджуватись моментами, поки ми у Венеції. Обов'язково поставте вподобайку та напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалось. Зараз ми пропливаємо ось таку от гарну церкву. Тут все таке гарно, взагалі Італія, вона дуже гарна. Вау! Це чудово, чудово і дуже гарно. Мені дуже подобається.
Подивіться, там люди. Тут зупинка на пірсі, там дуже, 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 дуже гарно. Гарно, просто капець, як гарно. Дуже гарно. Подивіться, там вуличка, тут пропливають так багато різних катерів. Мені Венеція дуже сподобалась своєю історією, своїми пам'ятками, своєю архітектурою взагалі. Як вона побудована, вона дуже цікава і дуже-дуже цікаво на неї дивитися. І дуже хочеться ще сюди якось повернутися. Неймовірно гарно, неймовірно, причудово і дуже гарно. До речі, вам сподобались факти про Венецію? Тому що я дуже старалася, шукала вам щось таке новеньке і дуже цікаве. Ну, ви тільки гляньте, яка краса. Я не можу. Це місто кохання та магії, справді. Ви тільки гляньте, ця краса. Так цікаво за всіма спостерігати, ви тільки гляньте. Водичка, канали, це дуже гарно. Дивіться, там мосточок.
На тим.
Давай кожному будемо махати. Тіма, зараз кожному махаємо рукою.
Дивіться, ми знайшли
Пляшку з твоїм іменем.
пляшку з моїм іменем Ніна. Ну і ми вже прокаталися і зараз будемо йти. Ми вже дістались до машини і у нас перекус. Ось такий от у нас перекус, у мене тут вода. Коротше, у нас перекус, ми дісталися машини, ми їхали на автобусі, їхали на тому, пливли, потім їхали на автобусі, потім йшли. Ну, ось так от. Дивіться, ми їдемо в Мілан. І там буде наша нова хата на 2 дні. Дивіться, який там гарний закат. Захід сонця.
І ми зустрінемося з папиним другом дитинства. Лайк папі.
Ромчик, ти щасливий? Ти щасливий, Ром? Ніс. Ніс. Ніс, Ром. Ніс. Ми вже приїхали на нашу нову квартиру на цих 2 дні. Ну, тут дуже круто, тут дуже багато місця, і це вже в Мілані. Але усім пока, тому що вже дуже заморилася, хочу спати. Завтра я вам покажу рум-тур, тому усім па-па.